Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 10:31, і ми розпочинаємо наш сьогоднішній випуск Музхабу. І одразу ж кажу вам, що гості наші сьогодні з нами на телефонній лінії, а я перевіряю, чи їх чути. Алло, алло.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! О, бойовий настрій, це дуже добре.
Бойовий чоловіка настрій вже подобається, а сьогодні з нами, пані та панове, прошу вітати Панас Буйний. Доброго ранку.
Всім, всім доброго ранку.
Так, добрий ранок, скажи одразу, переходимо на ти. Думаю, ти вже не проти будеш, оскільки...
Звичайно.
О, супер.
Супер.
Оскільки ми перший раз з тобою то спілкуємося і будемо знайомитися разом і знайомити тебе із нашими слухачами. Трішки про тебе хочеться більше дізнатися, і бажано, щоб ти це сам розповів. Одразу стандартне запитання. Панас Буйний, це є псевдонім чи це є твоє справжнє ім'я і прізвище?
Це моє кредо по життю, а так, це псевдонім.
Ага.
Угу.
А чому саме таким чином? Можливо, в тебе якісь є цікаві історії, як це відбулося. Я завжди для порівняння кажу, це як в Гаррі Поттері є Волан-де-Морт, там є Том Реддл, так, і там букви він переставив, і в нього вийшло The Lord of...
Ну так. Лорд of...
Темний лицар, так.
Ну так.
Темний лицар, чуєш? Темний лорд.
Ну так.
Можливо, в тебе якась є така історія, тому що цікаво було б дізнатись.
В мене просто по житті дуже багато різноманітних випадків, коли я на публіці в компанії такий скромний-скромний, а коли потім виходжу на сцену, то починається таке буйство, і від того пішов такий порив зробити псевдонім, який буде запам'ятовуватися всім в голові, закладатися, і дуже просто ні з ким не сплутаєш.
Так. Ага. Угу.
В українській мові і літературі був Панас Мирний, а в музиці Панас Буйний.
Так. Ага.
Так що більше таких на світі нема.
Зрозумів. Нема. Аналогія зрозуміла. В мене асоціація була трішки інша. Є така одна фраза із ще радянського фільму.
Ну, мені ще до темних лицарів далеко. Я <laughs> переважно люблю бути світлим лицарем. Так.
Світлим, так, нести добро. Я зразу подумав собі про цей момент, коли є, ну, перефразую трішки з російського, там було «я не випивши, я просто так буйний». Ну, типу, є такий момент. Так, будемо зараз відкривати усі таємниці, ми маємо інформацію і будемо ставити тобі певні запитання на рахунок твого треку, але завжди даємо змогу виконавцеві розповісти, про що саме композиція, так як ти її відчув, прочув і в тебе є певне бачення. Розповідай, будь ласка, що за трек і чому саме така назва, а потім з нас будуть запитання.
Пісня називається «Love Жю тем».
Це такий свого роду маніфест подяки для наших західноєвропейських партнерів, які нам допомагають у війні з клятим ворогом. І хотілося б, щоб ця пісня лунала з кожної праски на нацвідборі цьогорічному і дійшла до тих людей, і вони ще більше і більше надавали нам різноманітної зброї, щоб знищити того клятого ворога. Тому от в такій жартівливій манері і доволі дуже простими словами хотів достукатися, подякувати свого роду нашим і захисницям, і захисникам, і всім, хто підтримує нас в цій клятій війні.
Угу. Так, донести і зачепити. Я думаю, вдасться тобі чоловічу аудиторію зачепити. Якщо ти зачіпаєш жіночу, то ти вибрав не партнерів, а, скажімо так, партнерш, тому що в тебе є вже кліп, про який ми також поговоримо. Але хочеться також запитати. Я, в принципі, зрозумів, судячи із тексту, що там є зачеплена німецька, англійська, французька мова, ну і українська, звісно.
І французька.
І там є три образи дівчаток.
Звичайно.
Це відкривати не буду. Ну, спершу я зрозумів, та, хто тримає багет, я думаю, що слухачам слід перейти після того, коли будемо прем'єрити трек, послухати, потім перейти на ютубчик.
Обов'язково.
Обов'язково багет, це є, напевно, Франція, так? Вона більше на французьку похожа.
Так. Так.
Дівчинка, яка, ну, скажімо так, не зовсім звично сидить на стільці, а потім вона з пивом є. Це, напевно, Німеччина. Я так розумію, той, хто з чіпсами, це була
Англія.
американський формат або Англія, так?
Англія, так.
А, значить, я таки добре, добре зрозумів.
Угу. Англія.
Чому вирішив саме такі три країни зачепити, саме з партнерів?
Ну, в першу чергу, я так думаю, що дуже багато наших українців, які тимчасово покинули країну, знаходяться в таких колабораціях в більшості в цих країнах.
Угу.
І, в принципі, милозвучніше було співати цими мовами.
Так, я зрозумів.
Я би зачепив і більше мов, але то би вже би було не до складу, не до ладу.
Ну так, солянка така.
Так, тому це було простіше вибрати три таких топ країни, які допомагають нашим співвітчизникам прихистком.
Угу.
І я думаю, що наступний трек буде подяки іншим країнам, але
<laughs> Також згадаєш їх. Угу.
вже буде трошки по-іншому. Ну, мені здається, що це такий непоганий жест, і, можливо, вони будуть прислухатися до нас більше і більше нам допомагати.
Так, це було б дуже непогано.
Ну дивись, наступні країни, я думаю, можна і Італію згадати, можна і Норвегію, можна і Швейцарію, там список величезний.
Звичайно.
Ну, поки повернемося, давай ще про Україну поговоримо, тому що знаємо, що ти подав заявку на нацвідбір, плануєш приймати участь. Скажи, чи тобто прийняли тебе чи не прийняли? Наскільки я розумію, там має бути лонг-ліст, потім уже з лонг-лісту має бути на шорт-ліст, і в такому етапі маєш працювати, так?
Чесно, друзі, я навіть поняття зеленого не маю, заявку <laughs> прийняли, а коли воно все відбудеться, це на все воля Божа.
Угу.
Дай Боже, щоб потрапити до шорт-листа і показати свою творчість українцям, і не тільки, а там вже як Бог дасть.
Шорт-листа, так. Так, там вже як вийде.
Звичайно, якщо станеться така переломна подія і все-таки треба буде їхати, то я би, напевно, <laughs> надав перевагу всі ті гроші зібрати і передати на Збройні Сили України.
Угу. Ну, це правильно.
Це би було логічніше, тому що, ну, таке.
Так.
Але подивимося.
А чому саме вирішив, до речі, спробувати цьогоріч, спробувати на нацвідбір? Таку планочку собі поставив.
Тому що минулого року не вийшло. <laughs>
Ага.
А, ти хотів ще минулого, отже, звідки ноги ростуть.
Так.
А як тобі, до речі, заява від Джамали, коли тільки відкрили заявки, точніше, та, не тільки, ні, не про Полякову.
Зрозумів. Про Полякову, точніше, ти маєш на увазі.
Про Полякову ми ще зачепимо від Джамали, коли вона почала казати, чого ви присилаєте мені ці пісні, коли буде нормальна музика.
Давай.
Така дуже різка критика від Джамали була на початку.
Ну, в кожного є різні якісь такі вподобання меломанські, хтось висловлюється більш в жорсткій формі.
Бачення.
Ну, але, в принципі, це дуже клопітка робота, ви собі уявіть. Кожен другий співак, який себе бачить в рожевих окулярах і мріє бути суперзіркою, присилає тоннами свою роботу, і це людині сидіти переслуховувати, це ж можна чокнутися.
Прослухати, так? Угу. Так, так.
Ну, з одного боку, я її розумію, тому це дуже клопітка робота, щоб потім, знаєте, брати на себе весь удар, а потім розгрібати це лайно маленькою ложечкою.
Куй метал, допоки він гарячий. Раз уже Богдан зачепив за нацвідбір, я собі згадав про Полякову. Там, знаєш, цей момент відбувався, що вона просила якраз Суспільне переглянути позиції на рахунок ще з 2014 року, хто був зачеплений і приблизно хоча б зачеплений до російського шоу-бі, відповідно, не мають права приймати участь. І там попали і Півоваров попав, і Додо Дорофєєва, і вона попала, і Кола навіть попала, бо вона десь там на Юрмілі давним-давно засвітилася. Як ти ставишся до цих речей?
Чи мають такі артисти право знову виступати за Україну?
Чи ні? Чи можливо переглянути?
Стосовно конкретно Ольги Юрівної, яка десь там колись мала нагоду виступити в Криму.
Полякової? Угу. Так, так, так.
Ну, я схильний до того, що Крим – це Україна, вона виступала в українському Криму, звинувачувати її в цьому, ну, так не можна, в принципі.
Так.
Я би, звичайно, переглянув умови, тому що, ну, люди, вони ж залишилися в Україні, підтримують Україну, роблять дуже багато добрих справ, всі вище перечислені вами виконавці роблять дуже багато справ для наших Збройних сил України.
Угу.
Та й, в принципі, отак, знаєте, сидіти, бути диванним критиком, або, знаєте, яка бабка з клумби вилізла і почала говорити, як це має бути.
Ну так.
Ну, зробіть краще, ну, тобто, все в ваших руках.
Угу.
Судити людину дуже легко, але розгрібатися в тому, що вона робить і скільки користі приносить зараз, ніхто в цьому не хоче, ну, купатися.
Дивись, як гарно. Ольга Юрівна, значить, десь в планах.
Можливо, якась і співпраця не за горами.
Тісно,
Так.
тісно знайомий з Ольгою
Ага.
От.
Юрівною, хоча так не можна говорити, зато буду покараний.
Ага.
Оля Полякова, та.
Так.
Ну, насправді, Оля дуже талановита, крута артистка українська, і мій перший дебют в якості співака був на її сольному концерті в Білій церкві.
Угу. Угу.
Тобто вона якби відкрила мені дорогу до цього апогею українського шоу-бізнесу.
До великої сцени. Угу.
Та тому я цілком схильний до думки, щоб, можливо, переглянути якісь ті чи інші умови нацвідбору і дати людям можливість хоча б показатися себе в шорт-листі, а там вже, щоб поїхати і показати це всьому світу, це вже інше питання.
Угу. Інші вже моменти. Так, дивися, ще про кліп, так як ми говорили, хочеться також поспілкуватися. Скажи мені, хто був автором того образу?
Так.
Значить, для людей я так дуже легенько малюю. Мені нагадало це часи ковіду, тому що такі казуси відбувалися.
Коли тобі треба працювати з дому, але треба мати робочий вигляд.
Значить, зверху костюм, потім сорочка, потім навіть галстук є, навіть є жовті носки, і вони дуже гарно імпонують, до речі, вибрано в жовтий колір, там відтінок був сімейних трусів. Яким чином до цього дійшла така історія, <laughs> розкажи, будь ласка.
Я був також вражений, як і ви, <laughs> побачив, коли прийшов на знімальний майданчик.
А, навіть так?
В нас працювала дуже чудова команда з прекрасним режисером Артуром Попітаком, який до кінця тримав інтригу.
Угу.
Я не знав, що буде відбуватися. Мені просто сказали, на котру годину приїхати і взяти з собою запас тютюнових виробів, бо буде довго.
Угу, угу.
Тому я був в такому ж самому приємному шоці свого образу.
Так, як і глядачі.
Всі, хто працювали над кліпом, всі вище перечислені під описом на YouTube.
Угу.
Тому ви зможете побачити всі імена дизайнерів, групи, знімальної, всі є, тому дуже раджу, хто планує в майбутньому знімати якісь відеороботи, звертайтеся до цих людей, вони максимально круті, вони професіонали своєї справи і роблять це дуже класно, швидко, оце дуже головне.
Угу.
Я був теж максимально здивований, що дедлайни швидко відбулися, і ну, це класні топові люди, які займалися і над образом, і над сценарієм, зйомкою, це було неймовірно.
Угу. Так, швиденько, ритмічно, місцями, ну, і цікаво, і місцями з гумором в тому числі. От мені цікаво, ну, умовно, давай так, ти проходиш в шорт-ліст і Чи ти по факту будеш презентувати цей трек? Мені цікаво, тому що я зайшов до тебе на YouTube, глянув, в якому стилі ти працюєш, тому що по одному треку важко оцінити людину. В тебе такий, не знаю, гумористично-епатажний стиль. Чи плануєш ти працювати в такому ж форматі плані музики, чи хочеш щось для себе відкривати інше? Чи все ж таки вибрав такий вектор?
В мене ще не настала така ностальгія, як Михайла Хоми, який
Ага.
Угу.
з Дзідзя перейшов до такого більш
Так. Серйозного виконавця. Угу.
камерно та серйозно оперного співака. Тому поки що буду просувати свій огірчано-горілковий поп, а далі будемо бачити.
<laughs> Так, є таке.
Ну, тобто це все від настрою, а настрій має бути позитивний, бойовий, бо дуже багато цього нафталінової печалі, забагато зі всіх радіостанцій доноситься, а треба людям давати якусь хвилинку позитиву в ті сірі буденні рутинні дні.
Угу. Трішки фану.
Та.
Так, ну і я також звернув увагу, що там в тебе по відеороботах, до речі, запрошуємо також після прем'єри заглянути, подивитися і вподобайки поставити, коментарі писати під твоїм останнім то відео, кліпом саме мається на увазі на цей трек. З ким би ти хотів десь якісь колаби? Чи розглядаєш ти якісь колаби? Бо там...
Або, можливо, щось уже і наглядається.
Так, бо поки що я, здається, не бачив, що ти з кимось записувався, або мене вже пам'ять зраджує.
Дай Боже нам завершити війну, а тоді всі бажаючі, всіх охоче
Ага. Будеш
Можуть приєднатися.
<laughs> радий буду бачити для колаборації.
попрацювати, так? Угу. Ну, перше, я зрозумів, Ольга має бути.
Так, ну насправді там, ну це напевно такий топ-5, та, вона на першому місці.
<laughs> Це святе. Так.
Насправді я відкритий до колаборації, але це все питання пісні, не так, як виконавця.
Угу, так, стилістика.
Тобто ще напевно, не народилася пісня, хоча я прекрасно розумію, що в нашій країні дуетна історія, вона більш популяризована, ніж окремі виконавці, і вони більш набувають якоїсь такої, так сказати, популярності, більш...
Угу. Ну, типу, вірусно заразити інтернет і щоб воно поширювалося. Угу.
Так. Тому ще не народилася та пісня. А як народиться, то обов'язково, я думаю, що це вже буде питання більше до продюсера, кого він бачить в цій колаборації.
Угу. Ну, кльово, кльово. Ну, ми тобі бажаємо, щоб ти уже із short-long list а зайшов в short list, а потім ми вже з тобою
Шортлист.
Дякую.
будемо спілкуватися, щоб ми з тобою були на зізвоні, поговорили, що ти там будеш готувати, трішки якісь нам цікаві інсайди повідкривав, тому будемо з задоволенням чекати Панаса Буйного в тій десятці артистів, які будуть представлені на нацвідборі.
Ну і просто так ми тебе відпускати не будемо і, звичайно, хочемо ще попросити побажання для наших слухачів на сьогодні.
Так, перед прем'єрою.
Дорогі слухачі Радіо РАІ, бажаю всім щастя, здоров'я та много літа від Панаса Буйного. Все буде Україна!
Так, дякуємо тобі, дуже було приємно познайомитися. Ну, менше тексту, більше музики і слів, так?
Більше музики, а Панас Буйний був з нами на телефонній лінії. Дякуємо, що приєднався. Ну і чекаємо. Чекаємо знову ж таки вже не лонг, а шорт-лист на Євробачення.
Так.
Ну і що ж, Love, Жю тем. Слухаємо.
Прем'єримось, давай.
Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, кохати то не гріх. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, без тебе я б не зміг. Навколо світу одна пустота, темрява, холод, кохання нема. Де б ти не була, завжди пам'ятай, моє кохання до тебе палай. Мила моя want you, люба моя need you, люба моя miss you, мила моя kiss you. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, кохати то не гріх. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, без тебе я б не зміг. Час не зупинить палкі почуття, ти моя мрія і вічна весна. Де б ти не була, завжди відчувай, моє кохання до тебе палай. Мила моя want you, люба моя need you, люба моя miss you, мила моя kiss you. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, кохати то не гріх. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, без тебе я б не зміг. Love, je t'aime, ich liebe dich. Love, je t'aime, ich liebe dich. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе, кохаю, кохати то не гріх. Love, je t'aime, ich liebe dich. Люблю тебе.
Кохаю, без тебе я б не зміг.